Забирав Марисю, мати не хотіла дати.
Ану.
Ой, що ж то-то, моя доню, перед хати ходить? Ой, то мамко старенькая, ясний місяць ходить. Ой, що ж то-то, моя доню, дверцьома рипає? Ой, то мамко старенькая, вітрець повіває. Ой, що ж то-то, моя доню, на лавиці шепче? Ой, то мамко старенькая, кіт молоко хлебче. А в тім часі стара мати заснула, заснула, та й за свою Марусечку забула, забула. Ой, устає стара мати урано раненько, та й збуджіє челідочку борзенько, борзенько. Уставайте, челідочки, сідайте на коні, їдьте, їдьте за Мариськов у погоні, погоні. Догонили Марисочку на Тисовім мості. Ой, вернися, Марисочко, хоч до мамки в гості. Ой, тогди я сі уверну до мамки у гості, як виросте калиночка на Тисовім мості. Ой, узяли Марисуньку попід білі боки, та й кинули Марисуньку у Дунай глибокий. Як почала Марусечка Дунай потапати, та й зачали за Мариську всі люди плакати.
Уже? А як на мелодію?
Так ми так співається.
Ну, ану, так один.
Так і так, як я, то нема голосу співати. То так, так як я кажу, то так не аби мелодія була.